Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять шосте вересня, п'ятсот вісімдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була масована дронова атака від росіян. Почалася вона ще з того, як росіяни з літака з Чорного моря випустили ракету по Миколаєву. На жаль, вона влучила, по офіційній інформації, пошкоджений інфраструктурний об'єкт поруч з містом. Причому настільки близько, що люди в Миколаєві думали, що це прильот по Миколаєву. Ну, а потім росіяни випустили свої іранські дрони «Камікадзе». Всього тридцять вісім штук. Одна група через Херсонщину, Миколаївщину в сторону Кіровоградщини, друга через Чорне море на південь Одеської області і третя група літала десь на Сумщині та Чернігівщині. десять дронів вдалося збити над Одещиною, шість над Миколаївщиною, три над Херсонщиною і три над Кіровоградщиною. І чотири дрони збили десь над Чернігівщиною та Сумщиною. Тож загалом наші хлопці збили двадцять шість з тридцяти восьми дронів, але є багато прильотів, про які повідомили вже офіційно. Так, це південь Одеської області. Знову портова та аграрна інфраструктура. Ну і також росіяни обстріляли прикордонний пункт пропуску між Україною та Румунією. Зараз він тимчасово не працює. Двоє людей там травмовані, ще шість вантажівок пошкоджені, які якраз стояли на цьому пункті пропуску. І сьогодні вранці після дронової атаки росіяни ще ракетою вдарили по Кривому Рогу. По офіційній інформації, прильот був по одному з підприємств міста. Жертв там немає. В Миколаївській області, крім дронів, ще росіяни з артилерії обстрілювали Очаків. Удари були поруч з містом. Тому там без постраждалих та руйнувань. А от на Херсонщині сильні російські обстріли не припиняються. Причому росіяни намагаються бити по тим місцям, де багато людей. Так, в Херсоні били по ринку, житловим будинкам. Все як завжди. На жаль, минулої доби шість людей загинуло, ще одинадцять травмовано. На Росію вчора теж щось летіло, але після того, що вони кожної доби роблять в Херсоні, треба більше. Тому давайте закинемо трохи грошей волонтерам.